Наталія Євгенівна, само собою розуміється, Василенко.
Да.
Дякую.
Шановні друзі, вітаю вас щиро від душі із храмовим святом Покрова Пресвятої Богородиці. І хочу сказати, що сьогодні такий красивий день. Ви всі такі гарні, звучать е, вірші, пісні на слова Тараса Григоровича Шевченка, Івана Манжури. І я думаю, що вся оця сила України, вона зібралася воєдино е, отут зараз, на оцьому імпровізованому концерті і надихає нас на е, щасливе життя. Я е, багато разів вже бувала у Рубанівському, розповідала про свято Івана Манжури, яке ми теж приурочуємо до сьогоднішнього свята Покрови Пресвятої Богородиці. Але я, ви знаєте, думаю, що ви вже набагато більше за мене знаєте казок Манжури, його віршів, і навіть співаєте його, малюєте Манжуру. Е, і доречно згадати, що цей рік ювілейний, тому що е, виповнюється, виповнилося вже двісті років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І тільки що Олена Валентинівна е, розповіла той факт, що свого часу двадцятидев'ятирічним юнаком він подорожував по Україні і відвідав Катеринославщину проїздом на Хортицю, щоб побувати в козацьких місцях. І принагідно згадати ще, що сьогодні і день запорізького козацтва, день
Василенко.
і Василенка. Ви знаєте, наскільки все пов'язується: Шевченко, Манжура, Покрова, Василенко.
Василенко, ну, прадід їхній був писарем кодацького перевозу. А це така значна, е, як сказати, будь ласка, значна посада е, у, для у козаків.
Посада, посада. Так. От. І е, оця земля козацька, храм побудований нащадками запорозьких козаків, Василенками, Трьомсиненками. І е, у склепі покояться е, два Василенки, е, батько і син, які послугували Катеринославщині, Запорозькому краю, в тому, що вони сприяли розвиткові і юридичної науки, медицини, освіти, були благодійниками. Вони перетворювали не тільки свої землі, а і всю губернію у квітучу, е, квітучу землю. Тому е, низький поклон сьогодні усім рубанівцям, е, панотцю Василю Пишному, під, так, панотець, Пан отець, це так за українською традицією. За те, що ви так дбаєте, що ви так зігріваєте наші душі, тому що кожному хочеться завжди туди, де його радісно зустрінуть, де йому скажуть лагідне те добре слово, де його завжди зрозуміють і наставлять на путь істини. І я думаю, що такого ми завжди чекаємо від своїх найближчих, від батька та від матері. А коли побуваємо в Рубанівському, то ніби й в них погостили. Отож, дякую вам за вашу гостинність, за теплоту ваших сердець. І хай е, покров Пресвятої Богородиці зараз покриє всіх нас, а він і покриває всіх нас своєю любов'ю, своїм захистом і захистить від усяких негараздів кожного із вас, ваші родини, всю нашу Україну. Дякую.
Амінь. Дякуємо.